Нині всі ті православні, які живуть згідно календарного стилю нашої церкви, вшановують Різдво Його. Дуже важливо, щоб Христос був прийнятий нами і щоб кожен з нас, кожна з нас сприймала Його як свого дійсно особистого Спасителя. І, народившись у нас, Богонемовля Господь, даруючи нам свої великі та багаті милості, нехай сподобляє нас і надалі такої великої ласки служити Йому, святій Його церкві нашій, Матері духовній, служити нашій рідній землі і ближнім нашим, всім тим людям, які знаходяться навколо нас. Ми знаємо, що з ближніми нашими досить таки непросто. І з нами комусь непросто, когось ми потерпимо, але не будемо забувати, що хтось може потерпіти і нас. Але заради всіх нас прийшов на землю Христос, прийшов як немовлятко. Бог прийняв людську плоть, став людиною для того, щоб людина могла, обожнюючи свою людську природу, максимально наблизитися до Нього, максимально пізнати Його і могла жити по-божому. Нам залишається тільки лише відповісти нашою любов'ю на божественну любов. Залишається лише відповісти на той заклик, з яким до нас звертається Господь, говорячи «не бійтеся», говорячи «будьте кроткими і смиренними серцем, адже я є кротким і смиренним, і тоді знайдете спокій душам вашим». Християнська любов – це в першу чергу терпіння, кротість і смирення. Зрозумівши це, будемо намагатися жити саме в такій любові, яка віддає себе іншим, ближнім нашим, при цьому нічого для себе не потребуючи взамін. Христос нас любить не тому, що ми хороші, і незважаючи на те, і не незважаючи на те, що ми погані. Він любить нас такими, які ми є. Тож навчимося і ми любити ближніх такими, які вони є. І в ці світлі, всерадісні різдвяні дні, святочні дні, як ми говоримо, дай нам, Боже, не тільки лише оспівувати народження Христа у народних пісноспівах, колядках, але стверджувати наше християнство, тобто нашу належність до церкви і те, що ми є послідовниками Христа в тих реальних справах, в яких би ми стверджували б свою віру, адже віра без діл є мертвою. Тож дай нам, Боже, дійсно послужити і Тобі, Господи, і ближнім нашим, і Твоїй справі любові. Давайте тепер зараз.